Привіт риболовам! Сьогодні наша розмова буде присвячена фідерним катушкам, тому що, як ви знаєте, фідер передбачає закидання годівнички і, відповідно, потім її підтягування в зворотньому напрямку до берега. А якщо ще за гачок зачепилася риба, тоді взагалі все прекрасно. Тобто без котушки фідерна снасть не обходиться. Ми побудуємо нашу роботу таким чином, що дамо визначення, чи кожен агрегат має право називатися фідерним. Потім я розповім про характерні помилки і буду намагатися зруйнувати популярні міфи. Наприкінці, як завжди, дам рекомендації по конкретним виборам моделей. Але почнемо ми трошки з історії. Справа в тому, що ще 20 років назад не було взагалі такого поняття, як спеціалізована фідерна катушка. І шанувальникам англійської донки доводилося рибалити, використовуючи або крупні спінгові агрегати, або коропові. Перші не дуже довго витримували ловлю з важкими фідерними оснастками, а другі самі по собі були занадто важкими і незручними. Варто сказати, що часи міняються, ринок просто насичений різними брендами, моделями, модифікаціями. Щоб розібратися в цьому всьому різноманітті, давайте спочатку все-таки почнемо з головного. Чи кожна катушка має право називатися фідерною? Перша вимога до такого агрегату – це здатність витримувати великі навантаження. На Дніпрі, на весняній Десні, маса годівнички часто сягає 150 чи навіть 180 грамів. І задамо собі таке питання, а чи впорається з такою масою котушка спінінгового призначення в розмірі, наприклад, 1000 по Шиману, при тому, що вона сама важить 170 грамів? Звичайно, що ні. Тому для початку давайте говорити про те, що фідерну ловлю потягнуть тільки ті агрегати, які мають великий розмір від 4000 по Шиману. Навіть при ловлі пікером або фідером легкого класу вам знадобиться катушечка в розмірі хоча б 3000 по Шиману. А для більш серйозних навантажень вже мова буде йти і про 5, і про 6 тисяч. Одразу хочу вас застерегти від хибного висновку, що чим більший агрегат, тим легше він буде переносити великі навантаження. Крім безпосередньо розміру шпулі, є ще ряд параметрів. Перший із них – це співвідношення шестерень головної пари. Чим воно нижче, тим легше котушці буде підтягувати важку оснастку до берега. І тому у фідерних катушок ця цифра має бути в межах від 4,5 до 5 до 1. Другий параметр, який не менш важливий, це розмір провідної шестерні. Зрозуміло, що чим більша деталь, чим крупніші в неї зубці, тим легше і надійніше вона буде працювати. На жаль, цей параметр не вказується на коробці чи в схемі розташування деталей, і тому я раджу, якщо ви зацікавилися якимось конкретним агрегатом, обов'язково подивіться на Ютубі його детальний огляд, де вказується розмір провідної шестерні. І для 4000 агрегатів він має бути мінімум 30 мм, а для 6000 35 і навіть 37 мм. Ще один популярний міф – це те, що катушка в розмірі 5000 буде більш потужною, ніж в розмірі 4000. Більшість виробників при виготовленні таких модифікацій зазвичай використовують однакову елементну базу, і всі головні деталі у них однакові. Відповідно, катушка з більшою шпулею буде більше навантажуватися при роботі з масивними оснастками. З меншою шпулею буде трошки менше навантажуватися, і тому вона буде працювати більш надійно і більш довго. Тут працює правило важеля. Якщо за один оберт руків'я ваша оснастка наближується до берега на 1 метр, то відповідно це буде важче зробити, ніж якщо вона наближується з меншою шпулею, наприклад, на 80 см. Вам комфортніше буде ловити. І це правило винайшов один грецький фізик, звали його Архімед. Як бачите, він не тільки в ванні купався, а й про надійність рибальських снастей теж тоді думав. Ну, а ми перейдемо до наступного питання. Питання ваги. Маса агрегата в фідерній ловлі не така критична, як в спінінговій. Ви не робите частих закидань, ви не тримаєте весь час вудлище в руках. І тому в певних межах цим параметром можна нехтувати, але тільки в певних межах. Тому що, наприклад, коли вам вдасться поставити на кормову точку зграйку плітки або густірки, тоді у вас темп лову буде складати 30, 40, іноді навіть 50 закидань на годину. І кожен зайвий грам, відповідно, відгукнеться втомою м'язів. Намагаючись зробити агрегат легшим, конструктори теж мають певні обмеження, тому що котушка повинна бути міцна в головних своїх частинах. Це лапка кріплення до вудлища, стінки корпусу і вушки ротора, які мають бути дуже міцними для того, щоб витримувати великі навантаження. Ну і немало важливий фактор – це відповідність катушки і вудлища. Шеститисячний розмір буде, скажімо так, еклектично виглядати на пікері довжиною в 2,70. Ну і відповідно трьохтисячна катушечка навряд чи підійде для фідера ультра-хеві класу. Тому рекомендую, коли ви йдете купувати катушку і вже вибрали Керуючись рекомендаціями з попереднього нашого ролика, вибрали фідер, візьміть його з собою. Відповідно, приходите в магазин, монтуєте котушку на вудлище. Якщо дозволяють умови простору, то робите імітацію закидань. Просто ви тоді зрозумієте, підходить воно одне до одного чи ні, чи знаходяться ці два важливі компоненти рибальської снасті в балансі між собою. Ще одна цифра, про яку не можна не згадати, це кількість підшипників. Багато рибалок впевнені, що вона має магічну дію і на вагу трофеїв, і на загальну вагу улову. Але насправді магія ця відбивається хіба що на ціннику. Дивіться, у фідерній ловлі в порівнянні зі спінінговою використовуються набагато товщі шнури або монофільні жилки. І з їх вкладанням на шпулю впорається агрегат, в якому, наприклад, тільки два підшипники. Тому немає сенсу переплачувати за зайву кількість деталей цього класу. Інша справа, що з часом, коли ви перейдете на ловлю тонкими шнурами, вам може знадобитися більш складна механіка укладання жилки або шнура на шпулю, і тоді підшипників може бути навіть 11, як на цьому Brain Energy. Але для початківця цілком достатньо прожиткового мінімуму, як я його називаю, тобто 4 кулькових підшипники, які розташовані на обох вісях шестерень провідної пари. Ну і не можемо не згадати ще про один підшипник – це роликова муфта блокування зворотнього ходу ротора. У фідерній ловлі, там, де доводиться часто маніпулювати з довжиною жилки, при роботі з підсакою, при зніманні риби, при маніпуляції з годівничкою, варто, щоб ця муфта відключалася. Тобто варіант спінінговий з постійним блокуванням муфти нам не підходить. При ловлі на течії часто використовуються плетені шнури, і тому бажано, але не обов'язково, щоб на ролику вузла вкладання жилки було нанесено нітрит-титанове покриття. Воно подовжує службу цієї деталі. Хоча зараз в основному використовуються такі сплави, що і без цього покриття спокійно співпрацюють з плетеними шнурами. Ще один момент – це матеріал шпулі. Вона повинна бути алюмінієва. Якщо ви ловите плетеним шнуром з пластиковою шпулею, то малюсінька подряпинка або тріщинка на бортику шпулі може зіпсувати вам десятки метрів досить таки дорогого плетеного шнура. А самий оптимальний варіант – це, як, наприклад, у Brain Apex Double в комплекті дві шпулі. Одна алюмінієва для плетених шнурів, для лову на течії, а інша пластикова, на яку ви можете намотати монофільну жилку і провести певний час на березі ставка в очікуванні клювання коропа. Давайте підіб'ємо проміжний підсумок. Фідерна катушка – це агрегат з передатним відношенням шестерень головної пари від 4,5 до 5 до 1, з алюмінієвою шпулею, З блокуванням ротора, яке вимикається в розмірі від 4 до 6 тисяч шиманівських одиниць. Ну і не забуваємо про міцний корпус, лапку і ротор. І зараз ми вже можемо переходити до конкретних рекомендацій. Спочатку поговоримо про умовно універсальні агрегати, адже є категорія рибалок, які хочуть всю рибу всіма способами ловити за допомогою одного вудлища і однієї катушки. Таким риболовам я рекомендував би звернути увагу на крупні і досить витривалі агрегати із бюджетних серій. У Shimano це може бути Katana, FX, Alivio, Sedona або не дуже бюджетні Nexave, Sahara і Nasci. Але пам'ятайте, що навіть надійна японська катушка все рівно швидко вийде з ладу, якщо ви будете її навантажувати 150-грамовими годівничками. Ну і далі поговоримо про спеціалізовані агрегати. Почнемо з самих бюджетних і, рухаючись вверх по щаблинкам ціни, дійдемо до серйозних цифр. Прикладом такого поступу може бути бренд під назвою Brain. Справа в тому, що у Brain реально до кожного вудлища є своя катушка. Це і Classic, і Apex, і Apex Double, і Storm. Ну і якщо ви скористалися нашою порадою з попереднього ролика і серед всіх фідерних вудлищ вибрали саме Brain Scout, то в пару йому рекомендую ось такий теж Brain і теж Scout. Катушка при ціні приблизно 50-60 доларів США, 8 кулькових підшипників, і вона, на мій погляд, це дуже зважений вибір. Щоб вам не здавалося, що ми говоримо тільки про один Brain, пару добрих слів сказати і про інші бренди. Свого часу мені доводилося досить щільно спілкуватися от з цим агрегатом. Це Okuma Custom Black Feeder. Катушка міцна і надійна, вона має 7 кулькових підшипників, і вартість її складає приблизно 80 доларів США. Ну і згадаємо ще таку компанію, як Shimano. У них недавно вийшла новинка серії Aero в двох виконаннях. Причому одне із них, це Aero BB, цілком може послугувати як перша катушка для переконаного прихильника фідера. Вартість її, правда, приблизно 100 доларів США, але ви тратите їх на впевненість в японських технологіях. Ролик вийшов досить довгий, але ми багато ще про що з вами не поговорили. І якщо ви хочете продовження цієї розмови, не забудьте поставити вподобайку під відео. Ну, а якщо вас цікавить, чому на тильній частині корпуса Brain Apex Double є отака клавіша, і чому Shimano Aero XR в два рази дорожчі за Shimano Aero BB, то не забудьте підписатися на наш канал, і ми ще не раз з вами зустрінемося тут, в студії, обговорюючи проблеми вибору тих чи інших рибальських снастей. З вами був Анатолій Дубина. Побачимося!